Бачите, це серце? Отака велика, ну, ми не могли зобразити Божу любов такою великою, тому що вона безмежна. Але в цьому великому серці ми хочемо показати, яка велика любов. І Бог сказав нам: любіть один одного, як я вас полюбив. Він сказав нам в своєму слові, щоб ми також дарували.
Любіть один одного, як я вас полюбив. Це слова Ісуса Христа сьогодні до кожної людини, незалежно від того, чи це дорослий, чи то дитина. Щоб любити інших, потрібно показати на ділі ці слова. Дитячий клуб «Смайлик» тому і провів акцію та організував концерт для дітей із села Переспа. Наша головна мета була показати дітям любов та дружбу. Адже коли діти навчаються віддавати щось цінне – іграшку, зошит, книгу, ручки, тоді вони розуміють, що таким чином вони служать Богу. Всі діти дитячого клубу брали участь в акції «Від серця до серця». Ми готували подарунки для дітей із села Переспа. На концерті ці подарунки були вручені дітям, які приїхали до нас в гості. Провели чудовий концерт. Діти і ведучими були, і брали участь в програмі.
Так, такого не буває, буть не може на тім світі. Малюки це навіть знають, які батьки, такі і діти. Якщо твої тато і мама сам сказав ти барани, то кого окрім барана народить могли вони? Друже, хочу, щоб ти знав, легко це запам'ятати. Бог усім нам наказав батька й мати шанувати.
Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
А також наші гості грали на дзвіночках.
Лиця сяяли радістю, бо в залі панувала атмосфера любові. Наші гості були дуже вдячні за прояв любові до них. Подяка Богу, що ми можемо служити Йому, виконуючи Його повеління. Любіть один одного – це слова в дії.